Відсьогодні в центрі Одеси діятимуть обмеження пішохідної зони. Їх впроваджують на вихідні та святкові дні. Центр буде перекритий для руху транспорту. Там розмістили спеціальні попереджувальні дорожні знаки. За дотриманням правил слідкуватимуть правоохоронці. Детальніше розкаже Ксенія Процепова.
З дев'ятнадцятої години четвертого червня в Одесі запрацює пішохідна зона. Проїзд транспорту від вулиці Грецька до Приморського бульвару буде частково заборонений у вихідні та святкові дні. Залишати автівки мешканці та гості міста зможуть тільки у дворах чи на внутрішніх паркувальних майданчиках біля закладів, розповіли у прес-службі Одеської міської ради. На вулицях міста, де ввели обмеження пішохідної зони, розмістили дорожні знаки. Вони сповіщатимуть водіїв про дату та час дії нових правил руху. За дотриманням нових правил слідкуватимуть патрулі муніципальної безпеки і правоохоронці. Вони пропускатимуть на вулиці, які входять до жовтої зони, виключно місцевих жителів, постояльців готелів, таксі, кур'єрів доставки, якщо вони зійдуть з транспорту, та пускатимуть автівки до РАЦСу на Рішельєвській. Також проїзд дозволять велосипедистам та людям, які їздять на самокатах і моноколесах.
Положительно отношусь к этому. Должны быть, чтобы людям было спокойнее с детьми, с колясками. Самокат — это не самый лучший, <laughs> не самый лучший выбор, выбор, потому что вот можете на коляску налететь. Я вот, был у меня такой случай, чуть не налетел на коляску.
В первую очередь, э, несозданные парковки. Вот с этим серьезная проблема. Это первое, мне кажется. Потому что я и пешеход, и водитель, и велосипедист. Вот. А так, ну, пешеходная зона нужна. У нас всегда приезжают к нам туристы, да. Ну, то, что в сезон летом, однозначно, конечно. Зимой, я думаю, это не стоит.
Я живу здесь, на Екатерининской площади, и, естественно, я не смогу ни доехать до дома, ни выехать из дома. Это, конечно, неудобно, придется каким-то образом, не знаю, там договариваться с кем-то или еще какими-то окольными путями добираться. Да. Ну, неудобно. С одной стороны, да, конечно, понятно, пешеходы, пешеходная зона, но о водителях забывать нельзя. Надо создать инфраструктуру, какие-то дополнительные объездные дороги или расширить что-то, или где-то какие-то меры предпринять, но уже потом принимать такие решения.
Внаслідок перекриття вулиць дорожні затори можуть виникнути на цих вихідних. Все через те, що водії не будуть розуміти, де припаркувати автівку, розказав експерт з транспорту Сергій Черноіваненко.
Водителям придется заранее а, продумывать свои маршруты. А, ну, по опыту предыдущих как бы перекрытий, закрытий города, а, первые там несколько раз, конечно, это будет проблема. Мест для паркования в городе в принципе достаточно. Если мы посмотрим выходные дни и сравним их, например, с рабочими днями, то, конечно, в рабочие дни у нас весь город заставлен автомобилями. Если мы говорим о выходных, то, в принципе, в радиусе двух-трех кварталов от улицы Греческой, в принципе, можно будет совершенно спокойно найти место и пройти пешком эти два-три квартала, это не, не есть большая проблема.
До новоствореного пішохідного центру згодом планують додати й інші вулиці у центрі міста, розказав голова постійної комісії з питань транспорту і дорожнього господарства Одеської міськради Петро Обухов.
Ми повинні її розширювати На в часі і в просторі. Наприклад, що можна зробити ще, і чого я дуже хочу, це закрити підземні пішохідні перехіди на вулиці Приморській та на Преображенській, щоб люди ходили там по зебрі і таким чином доєднати ще Соборну площу і територію морвокзалу. Це не призведе до транспортного колапсу, але щоб довести це, ми повинні провести комп'ютерне моделювання. На сесії міськради дев'ятого червня ми виділимо кошти на закупівлю програмного забезпечення для комп'ютерного моделювання перехресть.
Петро Обухов додав, на даний час питання щодо впровадження правил дій пішохідної зони в будні дні у міськраді не стоїть. Ксенія Процепова, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
У порівнянні з першопочатковим проєктом пішохідну зону зменшили на два квартали. По Пушкінській пости пересунули від вулиці Грецької до Дерибасівської, по Гаванній – від Ланжеронівської до провулку Маяковського.
Необходимо, может использовать какие-то турникеты, потому что они были видны. Также я прошу департамент безопасности наш, либо районной администрации обеспечить людей, которые будут коммуницировать с водителями, объяснять им спокойно, с улыбкой о том, что выходной день, давайте все отдохнем. Спокойно. И также необходимо районная администрация, это касается только Приморского района. Районная администрация должна провести разъяснительную работу, особенно с жильцами, кто живет, с какой скоростью перемещаться, как перемещаться.